У Ані Ковальчук з Романова восьмеро братиків і сестричок. Усі вони люблять дивитись мультфільми. Саме це захоплення і спонукало Аню створити конкурсну роботу за мотивами мультиплікаційного фільму «Як козаки інопланетян зустрічали». «Я козак і ти козак» – так назвала юна майстриня свій витвір у техніці сухого валяння.
Для цього я придбала спеціальні голки з зазубринками різних номерів, вовну різних кольорів і підібрала відповідні інструменти та матеріали.
Немейський лев на зоряному небі – так назвав свою роботу вихованець гуртка «Колаж» Новоград-Волинського палацу дітей і молоді Богдан Копчук. У техніці гільоширування, тобто випалювання по тканині, він відтворив сюжет з міфу стародавньої Греції «дванадцять подвигів Геракла».
Якраз одним із його подвигів було подолання Немейського лева, який жив поблизу, поблизу міста Немей та знищував усе живе.
Юні умільці втілили свої космічні фантазії не лише за допомогою декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва, а й у прозі та поезії.
Твори учасників свідчать про вміння їх добивати, добирати рими, про вміння віршувати, про любов до рідної мови, про знання Всесвіту, про намагання пізнати Всесвіт.
Переможці обласного етапу змагатимуться за першість на всеукраїнському конкурсі «Космічні фантазії», який організовує Українське молодіжне об'єднання «Сузір'я», що займається аерокосмічною освітою молоді України.